Відповідно, Лабазюк склав свої повноваження як депутат обласної ради, і тому 24 лютого проголошені вибори у Волочиському районі. Ми довго радилися, йти на ті вибори, не йти на ті вибори. Ну, ви знаєте, що у нас є положення давнє партійне, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бере участь у всіх виборах, у всі рівні рад. Звичайно, що вибори теперішні, внаслідок тих перемовин, які відбувалися протягом року, про створення об'єднаної опозиції, про наш формат участі у виборах до Верховної Ради, ну і загалом теперішня політична ситуація в державі, звичайно, зобов'язала нас до того, щоб ми не тільки просто самі висували свого кандидата, але вважаємо, що якраз запорукою успіху на Волочиському окрузі, буде участь кандидата, який буде представляти інтереси не тільки «Свободи», але буде представляти інтереси всієї опозиції. Ми проводили переговори як на місці, так і в Києві. В Києві, відповідно, розглядали питання не в контексті однієї області, а розглядали питання в контексті всієї України, тому що такі вибори, які зараз проходять у Волочиську, відбуваються також по інших областях України. І тому керівництво «Свободи», «Батьківщини», Фронту змін досягло домовленості, що вибори будуть розглядатися в контексті всієї України і узгоджуватися будуть також кандидати в контексті всієї України, як це було і на парламентських виборах. Відповідно, внаслідок переговорів Тягнибок, Яценюк і Турчинов домовилися, що ми у Львівській області віддаємо Сколівський округ, по якому проходив Андрій Тягнибок, який також став народним депутатом, їм, а вони, відповідно, віддають округ Волочиський Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Тобто, відповідно, так само, як це було на виборах до Верховної Ради, наша Львівська обласна організація буде підтримувати кандидата від «Батьківщини» і Фронту змін Посколе, ну а відповідно у Хмельницькому всі три організації будуть підтримувати кандидата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми розуміємо, що ці вибори дуже є важливі з точки зору того, що партія регіонів, як ми це знаємо, далі намагається узурпувати владу. І їм навіть, можливо, не так важливо ще один голос в обласній раді, тому що вони і так там, ви знаєте, Ядуха і так там зробив свою більшість 70 депутатів, яким важливо показати людям, що люди, ви тут голосуйте, не голосуйте, все одно нічого не дасть, все одно регіони перемагають, і все одно ми залишимося назавжди. Власне, для того, щоб такої думки в людей не виникло, ми, звичайно, маємо надзвичайно активно брати участь в цих виборах. Більше того, ми ці вибори, власне, розглядаємо також не просто як Ми ці вибори також не розглядаємо не просто як вибори до обласної ради, фактично від цих виборів буде значною мірою залежати і дальший вектор розвитку політики в області. Бо якщо ці вибори виграє опозиція, то відповідно буде для людей ясно, що боротися треба, і якщо добре боротися, то можна і перемагати. Зрештою, успіх «Свободи» на Красилівському окрузі також це довів. Якщо «Свобода» боролася на тому окрузі, не дивлячись на всі перепони, які створювали наші опоненти, ми все-таки свого домоглися. Аналогічно має бути ситуація і по Волочиському виборчому окрузі. Тому ми беремо участь у цих виборах. Вже коли ми будемо розглядати питання порядку денного, я ще більш детально зупинюся. Але зараз я би хотів надати слово представникові наших партнерів, заступнику голови Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пані Руслані Подольській. Прошу, пані Руслана.